Шановні краяни, покоління наших попередників, наші діди та прадіди йшли важкою тернистою дорогою до здобуття самостійної соборної української держави. Нашим святим обов'язком є увіковічнити боротьбу та жертовність української нації за незалежність, щоб залишити майбутнім поколінням символ пам'яті про боротьбу і славу наших предків. Саме з цією метою в місті Надвірна на площі, що по вулиці Івана Мазепи, розпочато спорудження пам'ятника борцям за волю України, на будівництво якого потрібно чималі кошти. Тому організаційний комітет звертається до усіх небайдужих громадян Надвірнянщини, керівників приватних підприємств, керівників установ, організацій, громадських організацій та політичних партій, навчальних закладів, голів сільських та селищних рад своїм внеском долучитися до спорудження пам'ятника борцям за волю України в місті Надвірна. Для організації збору коштів створена районна громадська організація за спорудження пам'ятника борцям за волю України, головою якої є Михайло Петрович Мельничук, яка з метою належної організації збору коштів доводить до відома громадськості порядок збору грошових внесків на спорудження пам'ятника. Реквізити для перерахування коштів ви можете побачити на своїх екранах.
Галичина, Галичина, скільки твоїх синів і дочок відлетіло. Галичина, Галичина, ти від втрат, наче мати, що вже посивіла. Галичина, Галичина, ти душа і зоря України. Галичина, Галичина, слава Божа у тобі не згине.